We have a C P at one nine four one nine two and are receiving small arms fire from the buildings at one seven eight one.
Джоко Віллінк. Стратегія і тактика лідерства. Частина друга. Тактика лідерства. Розділ другий. Навички лідерства. Епізод сорок другий. Коли варто вийти вперед і повести за собою людей. Існує дихотомія між тим, коли слід вести за собою, а коли бути послідовником. Навіть якщо ви очолюєте організаційну структуру, коли хтось із рядових розробив чудовий план, що дає команді змогу рухатися в правильному напрямку, поступіться своїми амбіціями і надайте можливість керувати процесом реалізації плану його авторові. Станьте послідовником. Також бувають випадки, коли виникає управлінський вакуум. Ніхто не бере на себе відповідальність за ситуацію, що склалася. Становище дедалі погіршується, проте не вживають жодних заходів на подолання проблем. Ситуацію пускають на самовплив. Настав момент, коли хтось має зробити крок уперед і взяти контроль над ситуацією на себе. Нехай тим кимось станете ви. Ви відчуєте, що люди чекали на це. Вони чекали лідерства, і коли ви подасте їм простий, чіткий план і скеруєте в певному напрямку для виходу з кризи, вони з радістю приймуть ваші вказівки і візьмуться виконувати їх. Утім, на практиці не завжди усе проходить гладко. Якщо ви єдина людина в команді, яка осягнула небезпеку подальшої бездіяльності та зрозуміла безпорадність командування чи керівництва, ймовірно, інші військовослужбовці чи співробітники не очікуватимуть, що хтось візьме управлінські функції на себе. Вони гадатимуть, що все гаразд. І коли ви кидаєтеся командувати, ваша активність може спантеличити їх чи викликати роздратування. А дехто вирішить, що ви лізете не у свою справу. Тому вам варто вичекати певний час, щойно ви помітили, що ситуація стала неконтрольованою. Це тактика, якої дотримувався і я на різних щаблях своєї кар'єри. Звісно, якщо виникла безпосередня загроза, що потребувала блискавичних дій і ніхто нічого не робив, я негайно втручався і заповнював цей управлінський вакуум.
Одначе, якщо проблема розгорталася дещо повільніше, я не поспішав брати на себе ініціативу, вичікуючи, поки й інші помітять загрозу. Я намагався відсторонитись і поглянути на ситуацію збоку, пильно спостерігав за нею і аналізував розвиток подій, щоб переконатися, мої висновки про поточний стан речей відповідають об'єктивній реальності. Я давав можливість іншим виступити вперед і заповнити управлінський вакуум, і коли хтось це робив, подумки оцінював запропонований план. Якщо настанови були правильними, я підтримував їх. Якщо план видавався непродуманим, я продовжував обмірковувати ефективніші альтернативи, щоби внести свою пропозицію, як настане слушний час. Коли жоден з команди не виявляв ініціативи, це ставалося зазвичай через те, що ніхто з них не помічав відсутності належного лідерства, командування чи керівництва. Вони не відсторонювалися, а цілковито поринали у вир подій. Оскільки я практикував відсторонення, мені вдавалося не загрузати ментально в деталях того, що відбувалося навколо. Тобто я спостерігав сценарій розгортання ситуації з віртуальної відстані, що давало мені змогу швидше ідентифікувати проблеми. Утім, це зовсім не означало, що я, помітивши відсутність дій із боку співслужбовців, одразу кидався в атаку. Я зволікав іще деякий час, даючи стану безвладдя затягнутися трішки довше, поки всі інші зауважать його і визнають існування проблеми, і лише тоді виступав із всебічно обдуманою пропозицією, як подолати складнощі. Тепер люди були готові дослухатися до моїх ідей і піти за мною. Ще одна вагома причина витримати паузу, перш ніж братися заповнювати управлінський вакуум. Необхідно переконатися, чи ніхто інший не наміриться зробити те саме. Якщо два члени команди одночасно кинуться припиняти безвладдя, то наскочать один на одного, тоді проблема, яку вони намагаються вирішити, лише поглибиться. Їм доведеться марнувати дорогоцінний час на з'ясування, хто з них має взяти лідерство в свої руки, а кому треба відступитися і вийти з гри. Зіткнення двох его в такий критичний для команди момент матиме небезпечні наслідки. Я волів уникнути такої халепи. Якщо хтось інший збирався висунути свій план порятунку, я не заперечував. Тож, помітивши відсутність належного керівництва, я витримував паузу, спостерігав за розвитком подій і оцінював, чи хтось інший наміряється виступити вперед і взяти контроль над ситуацією у свої руки. Поки я роззирався і вичікував, проблема загострювалася. Невдовзі її існування помічав кожен член команди. Тоді я виходив на авансцену і висував свій план.
Рішення, яке всі розуміли, було необхідно знайти, і цього чекали всі. А це означало, що коли я говорив, люди слухали. У витримуванні тактичної паузи є й інша вигода. Даючи трохи часу ситуації розгорнутися, ви поміж тим можете віднайти досконаліше рішення. Ця пауза дасть вам змогу глибше осягнути проблему і чіткіше сформулювати її вирішення насамперед для себе. А отже, ваші подальші настанови команді будуть виваженими і доцільними. І люди неодмінно підуть за вами. Також не рідкістю є ситуації, зворотні до управлінського вакууму, коли керувати намагаються надто багато людей. Кожен жадає запропонувати команді свою думку, надати пораду і покритикувати чи оскаржити колективне рішення, силуючись проштовхнути своє. Це може перешкоджати процесові ухвалення рішень і негативно впливати на здатність лідера управляти командою. Аналогічні явища відбуваються на полі бою. Бійці збиваються у тісні групи. Це погано, бо коли солдати гуртуються, один добре націлений снаряд чи навіть просто сліпа кулеметна черга можуть убити або поранити з'юрмлених людей. Значних втрат при такому розташуванні війська може завдати і куля, і артилерійська міна, і реактивна протитанкова граната, і саморобний вибуховий пристрій. Щоб запобігти масовим втратам, нас, військових, вчать дисперсії. Дисперсія в армійській термінології означає роззосередження, розсіяння бійців військового підрозділу на відстань. Не збивайтеся в купу, постійно прикрикували командири до загонів, які застопорювали маневри під час розгортання полігонних навчань. Здавалося б, це елементарна річ, проте правильно розосередитися на місцевості бувало нелегко, бо нездоланні сили постійно притягують людей одне до одного. Перша сила – це психологічна безпека. Коли нам страшно, присутність іншої людини під боком заспокоює і додає відваги. Оскільки більшість людей свідомо чи підсвідомо прагнуть цього психологічного комфорту перед лицем небезпеки, троє, четверо чи п'ятеро бійців мимоволі сходяться докупи, сподіваючись віднайти розраду і підтримку. Одначе щойно група кількісно збільшується, зростає ризик знищення усіх її учасників.
Друга сила, що спонукає людей збиратися в тому самому місці, це сприятлива обстановка. Зазвичай лише деякі зони забезпечують прихисток і укриття, що надають відчуття безпеки і захищеності, тож більшість членів команди прагнутимуть перебувати в них. У результаті такі зони заповнюються бійцями і знову-таки тут утворюється небезпечне скупчення живої сили. І нарешті третя сила, яка змушує людей наближатися одне до одного. Це бажання знати, що відбувається, особисто спостерігати перебіг подій і комунікувати з іншими членами команди. Так, коли хтось із бійців зупиняється, довкола нього негайно скупчуються люди, щоб поспілкуватися віч-навіч і з'ясувати, що сталося. Отже, на полі бою на військовий підрозділ діють кілька сил, що спонукають бійців збиватися докупи, наче зграя птахів, наражаючись на небезпеку бути вбитими одним снарядом чи бомбою. І подолати природний людський інстинкт гуртування можна, лише глибоко усвідомивши цю схильність і навчившись тримати її під контролем завдяки численним наполегливим тренуванням. Військове правило не збиватися в купу легко застосоване і до принципів лідерства. Чимало людей схильні товпитися довкола лідера, вторгатися в його ментальний простір і наступати йому на п'яти, втручаючись у всі справи. Зазіхаючи на авторитет лідера і дискредитуючи досягнення решти команди, вони не лише заважають лідеру керувати, а й сіють ворожнечу в підрозділі. Купчитися побіля лідера і намагатися вплинути на нього нас спонукають наші его. Багатьом людям притаманне бажання керувати. Ми жадаємо, щоб вирішальне слово було за нами. Ми прагнемо стати важливими. Наші его страждають, коли біля керма не ми, а хтось інший. Щоб задовольнити забаганки наших его, ми починаємо посягати на територію того, хто є реальним лідером, і силуємося довести, що право ухвалювати рішення має належати нам. Також ми часто вважаємо, що наші ідеї – це найліпші з можливих. І цю думку нам знову ж таки навіює роздуте его. Замість слухати ми говоримо, замість дати лідеру час і простір, обдумати і вивірити рішення, ми бомбардуємо його своїми ідеями. Замість підтримати командира, ми нападаємо на нього з нищівною критикою і вносимо розкол у команду. Навіть коли ми тримаємо наше его під контролем, бажання зробити свій внесок у справу, бути причетним і стати у пригоді не щезає. Воно виливається в те, що ми вперто нав'язуємо свої пропозиції, додаючи хаосу в ситуації, коли кориснішим за десятки нових ідей було би безвідмовне виконання наказу. Тож відступіться. Не напирайте на командира, намагаючись проштовхнути ваші ідеї і плани. Цим ви не допоможете справі. Відійдіть на кілька кроків і дайте лідеру простір керувати і впливати. Не збивайтеся в купу. Завдання для самостійної підготовки і подальшого обговорення в дискусіях. Наведіть, будь ласка, приклади, чи то з історії, чи з бойового досвіду вашого, чи інших військових лідерів, коли вони намірено відступали і відсторонювались від позиції лідера, а були і ставали послідовниками з метою досягнення кращих результатів і виконання місії. Крім того, чи стикалися ви з тим, що коли кучкуються люди в одній групі, один біля одного, це шкодить виконанню складних завдань непередбачуваних кризових, критичних бойових ситуаціях, чи навпаки, це посилює їхні можливості з виконання цих завдань? І крайнє питання. Чи стикалися ви з тим, що дехто навколо лідера впливає на нього негативно, коли вносить багато ідей, пропозицій, а насправді проглядається прагнення бути значущим в цих пропозиціях і в ідеях, що саме його рішення прийняв або ухвалив лідер? Чи стикалися ви з цим? Наведіть, будь ласка, приклади і, можливо, якийсь досвід.